27 травня Вінницька обласна рада провела в Ямполі виїзний практичний семінар зі стратегічного планування для представників територіальних громад Могилів-Подільського району. Оновлення і підготовка документів стратегічного планування, стратегія розвитку територіальної громади, плани їх реалізації розглядались в ході семінару. Ямпільську громаду представляв міський голова Сергій Гаджук, секретар міської ради Вадим Семенюк, заступниця міського голови Людмила Майорова, керівник апарату виконавчого комітету Ямпільської міської ради Олеся Віт. Розпочинаючи роботу семінару, голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий окреслив важливість стратегічного планування і лідируючі позиції Вінниччини в цьому питанні.
Якщо так подумати, почути слова стратегія, розвиток, якби воно начебто з реальністю зараз трошки йде в розріз. Гучні слова. Але за цими гучними словами велика суть, тому що під оцю назву документа має лягти розроблений план дій громади. Ну і так, щоб ми зрозуміли, чи нам це потрібно, можна сказати одною фразою. Якщо раніше законодавство не регулювало питання наявності стратегічного документа в громаді, і про нього запитували нас міжнародні партнери, грантодавці і так далі, то із змінами, які вже впроваджуються, навіть субвенцію громада не отримає, якщо вона не буде мати стратегічний документ. Тому відповідь на питання, чи це потрібно, чи не потрібно, однозначно на відкритій поверхні. Друге, ну якщо з ним серйозно попрацювати, то воно не тільки потрібно, щоб отримувати субвенції, але й для того, щоб, як би ми не казали, але громада розвивалася. І оці зовсім небагато тих 4 роки, хай п'ятий, коли місцеве самоврядування України живе в умовах децентралізації, війна перебила багато планів і того тенденції розвитку і руху, однозначно ми і ви бачите це, що там, де є спланований порядок денний розвитку і життя громади, там є результат.
І начебто там на початок війни це всього-навсього було 2 роки, але громади зуміли напрацювати досвід, сформувати певні можливості фінансові, ресурсні для того, щоб в непростий час оперативно зреагувати в перші дні війни і до сьогодні йти в ногу з часом і з вимогами сьогодення. Однозначно, що наше з вами головне завдання – це перемогти ворога, мир і відбудова країни. Тому та допомога, яку здійснює кожна громада, об'єднуючи і громадян, і юридичних осіб, бізнес, шукаючи можливості залучення різних партнерських допомог і підтримок. Це велика робота, яка особливо в частині підтримки наших військовослужбовців, це велика робота, про яку, можливо, ми не маємо там говорити, але якою ми маємо займатися щоденно. Ми маємо з вами певний досвід. Ну, якщо говорити мовою цифр, то Вінниччина має найкращий досвід в формуванні стратегії, тому що в свій час ми з вами добровільно працювали над стратегічними документами. Я дякую кожній громаді, яка в цьому була завжди активною, і працівникам апарату обласної ради за те, що ми з вами змогли ухвалити 61 стратегію. Це найкращий показник в Україні. Просто нам зараз буде легше допрацювати те, що диктують умови сьогодення. Тому що основа є, деякі зміни мають відбутися, ви маєте для себе їх визначити. Про те, що є обов'язковим, як ми маємо врахувати в новозатверджених стратегічних документах, скажуть відповідні спікери. Але я би назвав стратегію нашу кожної громади і області в цілому, бо область вже доактуалізувала стратегію, сесія попередня обласної ради затвердила зміни, які подавала обласна військова адміністрація до стратегії регіонального розвитку. Ми ж йдемо в ногу синхронно з затвердженням державної стратегії. Стратегії, я думаю, можна і для кожного з нас, для області, а для громад окремо. Для нас що важливо? Сильні громади, спроможні громади – це буде сильний регіон, і сильні регіони – це сильна Україна. Стратегія, я б назвав би так, стратегія перемоги і відновлення. Да? Ми зараз вже з вами готуємось, приводимо себе до практичної нормативної готовності участі у різних проектах, які розпочнуться, багато з яких розпочнеться після встановлення миру в Україні, після перемоги.
В ході роботи семінару заступниця начальника управління, начальник відділу стратегічного планування та інвестиційної діяльності Вінницької обласної ради Марія Якименко говорила про зміни в стратегічному плануванні.
Ви показали гарний приклад іншим громадам та іншим районам і впевнена, що в питаннях оновлення стратегічних документів ви також будете продовжувати тримати це лідерство. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про оновлення стратегічних документів. Чому потрібно займатися стратегічним плануванням розвитку в громаді? Постійно відбуваються зміни. Зміни можуть бути як позитивними, так і негативними. Але незважаючи ні на що, часи змінюються. Одні міста були розвиненими, прогресивними, потім вони занепали і замість них стали лідерами зовсім інші регіони, міста, містечка та села. Саме тому важливо планувати, прогнозувати для того, щоб знати, як в майбутньому, куди нам рухатися. Наприклад, може змінюватися умови, коли та чи інша громада або країна входить до нового союзу. Наприклад, в нашому випадку ми всі мріємо вступити до Євросоюзу, змінюються умови і громади розвиваються краще. Яскравий приклад для нас – це країни Балтії, Польщі, які вступили до Євросоюзу, і на сьогодні їхні міста і містечка є більш економічно спроможними, ніж українські. Але ми все робимо для того, щоб переймати їхній досвід і ставати кращими з кожним днем. Багато викликів впливає на це. Впродовж останнього часу ми бачимо, що економічний розвиток більше переходить з східної України на центральну та західну. Є багато різних факторів, але основним фактором, який діє на сьогодні, це збройна агресія і війна. Ми розуміємо, що підприємства перелоковуються, бізнес переїжджає і західні регіони є більш сприятливими для розвитку. Ми повинні думати на перспективу, що чекає громаду в найближчі 5-10 років, сформувати документ і відповідно до нього рухатися і дотримуватись його. Як приходять громади до того, що їм потрібно сформувати свою власну стратегію? Шляхи можуть бути абсолютно різні.
Хтось розробляє стратегію, тому що в рамках міжнародної технічної допомоги надавались консультації, допомагали громаді розробити свою стратегію. Гарний шлях, якщо це є причиною для розвитку стратегії, вона принесе користь, треба користуватися тими можливостями і ресурсами, які нам надає міжнародна технічна допомога. Наприклад, всі сусіди громади вже мають стратегію, а ми не маємо. Теж хочеться бути першими, хочеться бути лідерами. Теж причина для розробки стратегії. В 2023 році однією з причин обов'язкової для кожної громади, як вже сьогодні наголошували, стала вимога закону, що кожна громада має розробити свою стратегію. Тобто до 2023 року для територіальної громади це було добровільно, по бажанню, на сьогоднішній день це вже ваш обов'язок. Крім того, дехто розробляє стратегію, щоб ефективно використовувати бюджет, свої матеріальні ресурси. Ресурси на сьогоднішній день є дуже обмеженими, тому їх треба правильно і максимально ефективно використовувати. Для цього нам допоможе стратегічне планування. Крім того, наявність стратегії допоможе визначити свої сильні і слабкі сторони, інвестиційні можливості, а також залучити інвестора. Інвестор – це додаткові кошти в громаду, отже, її розвиток. Причини можуть бути різними, головне, щоб результат був однаковий і правильний. Це розроблений документ, який приносить користь громаді.
При плануванні стратегії розвитку актуальні нові ключові завдання з урахуванням війни. Це підтримка ветеранів війни, членів їх сімей, внутрішньо переміщених осіб, в фокусі уваги системи централізованого оповіщення населення області, створення центрів підготовки громадян до національного спротиву, впровадження реабілітаційних послуг, адаптивного спорту тощо. Всі ці напрямки враховані в оновленій обласній стратегії розвитку.
Оновлена стратегія обласна, вона, в принципі, базується на пріоритетах безпека і оборона, стійкість і турбота. Я думаю, що ви це теж вже за декілька років підряд відчули, що є ключовим. Ми про це почали говорити вже в 22-му і в 23-му приймали відповідні документи на сесії обласної ради для формування обласного бюджету, потім рекомендували це для громад за такими. Першими були Вінницька обласна рада, Вінницька міська, і далі пішли громади. Ви бачите, що це виправдано, бо вже 2025 рік уряд теж взяв за основу принцип пріоритети. Вони по суті такі ж, тільки там є трошки інша назва. Безпека і оборона такий же, стійкість там трошки розшифрована, підтримка економіки, тому що ми розуміємо, що таке економіка. Буде економіка, буде забезпечення, буде соціальна стабільність на території і забезпечення наших Збройних сил. До речі, ідея про плановий підхід до формування бюджету з відповідними пріоритетами, вона була сформульована на засіданні міжрегіонального гуманітарного штабу. Таку пропозицію довго обговорювали, потім вже якби вийшли з нею офіційно. Це була ідея Володимира Борисовича Гройсмана. І через те, що ми з вами об'єднались навколо цих принципів, ми є лідером серед регіонів, де місцеве самоврядування максимально підтримує Збройні Сили України. Якщо брати по відсотках, може, чи по можливостях бюджетних, тобто наповнення бюджету і виділені кошти на підтримку Збройних сил або безпеку на місцях, то ми є лідером, але за цифровими показниками, звичайно, ми можемо відставати, тому що в нас не такі бюджетні надходження. Тому ще раз наголошую на те, що плановість це для кожного з нас є зрозумілість, щоб ми не розпорошували свої можливості. Угу.
Практичні рекомендації щодо стратегічного планування надавали учасникам семінару Олеся Панасюк, начальник управління взаємодії з органами місцевого самоврядування, міжнародного співробітництва та інвестиційної діяльності Вінницької обласної ради, Олександр Неприцький, менеджер стратегічного планування Агенції регіонального розвитку Вінницької області. Учасники семінару мали можливість покроково визначити алгоритм дій задля успішного стратегічного планування.